Цілих сорок п'ять відсотків відібраного у місцевого самоврядування Пе Де Фе О планується пустити на Держспецзв'язку. Це та сама контора, керівника якої було нещодавно знято указом президента, і за словами, за твердженнями НАБУ та САП, керівництво цієї структури Держспецзв'язку на чолі із Юрієм Щиголем фактично вкрали у державі як мінімум шістдесят два мільйони гривень. Волонтери, всі, хто знайомі з ситуацією, говорять, що насправді ці шістдесят два мільйони гривень – це маленька вершинка айсберга. Насправді це Держспецзв'язку е, цілком е, пронизане корупцією, крадуть там просто у величезних, е, ну, не те, щоб немислимих у нашій країні, зараз е, все мислиме у нас, на жаль, такого плану, але дуже величезних, навіть по міркам нашого е, корупційного часу обсягах. І е, заміна голови нічого, е, власне, не змінює. Ну, тому що всі чиновники, які під ним, вони всі були в долях і в схемах і так далі. І е, корупція, скоріш за все, продовжується. Так от, от саме цій структурі цілих сорок п'ять відсотків Пе Де Фе О, яке забрали у місцевої влади, туди йде. Це близько сорок три мільярди гривень на наступний рік, за весь рік. сорок три мільярди гривень – це навіть більше, ніж сорок мільярдів гривень, які, за словами уряду, вже були потрачені на дрони. Ну, блін, хтось бачив ті дрони? Тобто, е, якщо е, хтось скаже, що, е, ну ладно, вони все не вкрадуть, добре, хоч щось буде, в мене виникає питання, а точно хоч щось буде? Тому що е, військові волонтери кажуть, що е, сліди оцих сорока мільярдів, які, за словами Шмигаля, прем'єра, були потрачені на дрони урядом, вони десь е, губляться у невідомому напрямку. Чи не буде так з усіма сорока трьома мільярдами гривень? Чи не ефективніше все ж було, було би, якби місцеве самоврядування розпоряджалося цими грошима, ну, звичайно, не на дороги, тут треба було е, це блокувати однозначно, але е, могло е, надавати допомогу конкретним військовим частинам, конкретним військовим на конкретні запити. Питання дуже риторичне.